Всім привіт, друзі, з вами HOFFLADD. У нас сьогодні знову відео по Brawl Stars. І ми сьогодні будемо відкривати ось нового персонажа АНДЖЕЛО. Але я його буду називати Анджела. Так, е, ще вам хотів розповісти дещо за одну фішку. Ось, ем, розблокуй будь-якого бійця до епіка або отримай тисячу кредитів. Тобто в нас стоїть вибір: забрати дев'ятсот двадцять п'ять чи тисячу. Ну це ж взагалі це смішно. Точно? Ну, ми забираємо тисячу і ще сімдесят п'ять нам йде в славу. Ось. Це ж вигідніше. Це в десять разів вигідніше. Для чого це взагалі зроблено? Так.
Look at my fabulous wings.
Ось наша Анжелочка.
Giving cute decor. I am the drama.
Ми її прокачуємо.
Look at my fabulous wings. Getting stomped in the swamp.
Так, скільки в нас залишається золота? одинадцять ка. Хорошо вообще. А, політ шмеля. Так, так. А тут що? Ага, це як е, пасівка в Байрона. Ми купуємо ось цей політ. Е, інгаляція. Супер відновлює шістсот очків здоров'я в секунду, а тут на двадцять п'ять відсотків він буде швидше по воді. Забираємо хіл. Так, е, я думаю, плюс ще один гаджет, тому що він в нього дуже імбовий. Дуже імбовий. І урон або щит. Давайте поки що візьмемо на щит, а там, якщо що, то купимо ще. Так, беремо Анджело.
At my fabulous wings.
Беремо Анджелу. Е, через скільки там у нас буде новий сезон? Через півтора часа ось вже. Ура! <laughs> Так, і парочку каток ми зіграємо в соло ШД. О, нова заставка, офігеть. А, тут же ж боти. Так, у нього йде атака дуже схожа, як
Darling.
Енка. Ну, так, тихо, тихо. Макака, відійди. Ну, урон в нього
I'm buzzing, baby.
величезний.
Breathe in the awesomeness.
Господи. Да, попадати за нього прям, ну, дуже складно. Дуже складно за нього попадати. Фух. Так, ось такий в нього гаджет. Хоп.
You need to leave.
Який жах. Я не попадаю взагалі. Фух. Давайте ми підемо. Так, у нас є Бравлбол. Давайте ось в цей режим. Тут не залежить, скільки в тебе кубків взагалі. Ще одна заставка. Вау. Да, тут не залежить, скільки в тебе кубків.
Cupid core, some drama.
Собі завжди буде підбирати реальних суперників. Ага. Господи, господи, господи. Тик. Хорошо. Так. Там нікого немає.
Half human, half fly. All fabulous. Getting stomped in the swamp. That was sketchy.
А.
For me.
Чак ось тут був. Ну, якби все.
Some drama, please.
<laughs> Да.
Rocking the bougie bayou as
Ну що ж, ось такий в нас персонаж Анджело. В цілому із плюсів можу сказати те, що він може літати над водою, він дальник, в нього є яд. І все. Так, ще, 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 ще дуже вам хочу сказати. Вступайте в клуб. Нас уже там начебто шестеро, п'ятеро. Ось. Ось тут вам тех, скільки там всього є. HOFFLADD UA B S. Вступайте, тому що через вісім днів уже буде мега скарбничка і нам треба більше людей. Так що вступайте, я вас чекаю з любов'ю, так скажем. Так, заходимо назад, назад заходимо. Так, у мене вже, до речі, п'ятдесят шість ка. Ми потихеньку йдемо до шістдесяти ка. А якби шлях до слави збільшили до сімдесяти, сімдесяти ка. Так що треба пушити. Ось так. Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. І я б взагалі-то купив би ще ось так, щоб міняти. Ось так, ось так, ось так, ось так. А ХП в нього скільки?
looking for a snack.
Да, ХП в нього лише шість тисяч, це дуже мало.
Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал обов'язково. І до нових відео. <laughs>